Вітаю! Стартував новий сезон і пропоную вам до огляду перший тур Української прем'єр-ліги сезону 25-26. Ви підписуйтесь, щоб не пропустити огляду наступних турів, а я розпочинаю. В першому матчі Колос грав з Кривбасом. Матч відкриття сезону подарував уболівальникам напружене протистояння. Колос здобув важливу перемогу над Кривбасом завдяки злагодженим діям у центрі поля та реалізації своїх моментів. Гості змогли відповісти одним голом, але вирвати хоча б нічию їм не вдалося. 2-1 за ковалівцями. Рух приймав СК Полтаву. Перша гра СК Полтави в УПЛ виявилася емоційною. Команда зазнала поразки від досвідченого Руху. Ще й залишилась в меншості через вилучення. Львів'яни грамотно використовували чисельну перевагу, хоча суперник до останнього створював небезпеку біля воріт господарів. 2-1 за Рухом. Верес приймав Динамо Київ. Динамо стартував з мінімальною, але впевненою перемогою у Рівному. Попри активну гру Вереса, кияни продемонстрували вищий клас, контролювали м'яч і забили єдиний гол. І він виявився переможним. Команда Олександра Шовковського почала сезон з 3 пунктів. Зоря грала з ЛНЗ. Найменш видовищна гра туру завершилась без забитих голів. Обидві команди мали моменти, але реалізація підвела. Зоря виглядала гострішою, а ЛНЗ відзначилось хорошою організаційною грою в захисті. Перший тур і перша нульова нічия між цими командами. Кудрівка грала з Олександрією. Гучна сенсація туру. Дебютант УПЛ Кудрівка впевнено розгромила Олександрію. До того ж гості залишились дев'ятьох після двох червоних карток, що ще більше ускладнило їм гру. Кудрівка скористалась шансами і подарувала гучну перемогу для себе та заявила про себе в УПЛ. А срібний призер минулого сезону після виліту з Ліги конференції ще й програє стартовий тур. Гра не клеюється у Олександрії на початку сезону. Епіцентр грав з Шахтарем. Ще один новачок Епіцентр приймав досвідчений Шахтар, чемпіона України. Шахтар хоч і з труднощами, але переміг у матчі проти Епіцентру. Єдиний гол став результатом індивідуальних дій атакувального гравця гірників. Дебютант з Кам'янець-Подільського показав бійцівський характер, але клас Шахтаря дав про себе знати. Білик, воротар Епіцентру, здійснив 12 сейвів, але одного разу все ж пропустив від Еліаса на 79-й хвилині. Це принесло гірникам мінімальну перемогу. Полісся поїхало до Карпат. Карпати після повернення в УПЛ Але не змогли протистояти організованій грі Полісся. Житомиряни контролювали більшість часу м'яч і впевнено реалізували свої моменти. Гості виглядали солідно в кожній лінії, тоді як львів'яни ще не набрали подібної форми. А Полісся перемагає 0-2. І Металіст 19-25 з Оболонню закривали тур. Обидві команди зробили акцент на захист, через що гольових моментів було небагато. Металіст 19-25 і Оболонь почали сезон обережно, обмінявшись по одному пункту. Перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром одноосібно йде Торчоус з Кудрівки з двома голами. Турнірна таблиця зараз має такий вигляд. Кудрівка очолює чемпіонат, Карпати йдуть останніми. Після першого туру ніяких змін відповідно не було. Подивимось, що буде після другого туру. А ось яким він буде, зараз побачимо. 8 серпня Полтава зіграє з Вересом, 9 серпня Кривбас зіграє з Металіст 19-25, Епіцентр поїде гостювати до ЛНЗ, Рух прийме Динамо Київ. 10 серпня Оболонь зіграє з Олександрією, Полісся прийме Колос, Шахтар поїхали до Карпат гостювати. І тур 11 серпня закриють Зоря та Кудрівка. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!